Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Головні події Житомира цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. День молоді – це офіційне свято, присвячене молодому поколінню, його досягненням, ідеям та ролі у розвитку суспільства. В Україні він відзначається щороку дванадцятого серпня у Міжнародний день молоді, встановлений Генеральною асамблеєю О О Н. До дві тисячі двадцять другого року святкували в останню неділю червня, але пізніше дату змінили, щоб об'єднати українське свято з міжнародним. Як відзначили цей день у Житомирі, розкажуть наші журналісти.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. Моїй Україні ніхто не воює.
дванадцятого серпня у День молоді на Новому бульварі об'єдналися близько тридцяти громадських організацій, благодійних фондів, молодіжних просторів та спортивних клубів. Співорганізатори презентували свої проєкти, проводили майстер-класи, інтерактиви та спортивні активності.
Сьогодні, саме дванадцятого серпня, в Міжнародний день молоді, в Житомирі відзначається свято, захід, присвячений ініціативам нашої місцевої молоді, їх баченню взагалі молодіжної політики, їх презентації своїх громадських організацій і так далі. Сьогодні тут представлено понад тридцять локацій, де можна познайомитися з ініціативами різного спрямування, від екологічних до навчальних, тактичних, військових, волонтерських, благодійних і так далі.
Локації заходу умовно були поділені на галявини. Зокрема, молодь могли відвідати тренування навичок тактичної медицини, вікторини з мінної безпеки та зони психологічної підтримки.
Сьогодні в нас представлений загін швидкого реагування. Вони показують спорядження свого автомобіля, з яким вони зазвичай займаються транспортуванням та реагуванням на надзвичайні ситуації. Також в них є лабіринт для того, щоб тренувати моторику, тощо його можуть пройти як діти, так і молодь, і дорослі. Також у нас представлена локація з першої допомоги, де ми навчаємо, як надавати першу допомогу в реальному житті, будучи на вулиці, не маючи з собою матеріалів. Можна Спробувати робити реанімацію, можна перевертати відновне положення та багато чого іншого. А також у нас є локація психосоціальної підтримки. А тут у нас проходять заняття для діток, також є різні вправи для молоді, так можна підійти, запитати і розкажуть, чим займається безпосередньо ця локація.
Головне управління Д С Н С у Житомирській області сьогодні долучилось до святкування Міжнародного дня молоді. Ми представили чотири локації: протимінна безпека, робота психологів, демонстрація аварійно-рятувального обладнання і пожежна естафета, де всі бажаючі могли позбивати м'ячик струменем води.
Третій рік поспіль до організації заходів до Дня молоді долучається молодіжний простір Creative Space. Цьогоріч простір організував заходи на різні тематики.
Конкретно сьогодні ми зробили дуже багато різних зон, скажімо так, на кожного, на кожного універсально. Тобто, наприклад, десь людина може швидко доєднатися, витративши там дві-три хвилинки свого часу, надрукувати, наприклад, там газетку собі тематичну з цього дня, наприклад, виграти якісь від нас смаколики, призи, мерч і так далі. Десь вона може прийти на майстер-клас, зануритись у творчість і забрати свій виріб, який вона собі зробила своїми ж руками, самостійно забрати, або так само на щось змістовне. У нас сьогодні є і зустрічі зі спікерами, є і встановлення наметів, є English Speaking Club і так далі. І, відповідно, намагалися максимально різнопланово зробити програму, щоб охопити різну молодь.
Три великі локації для молоді Житомира організувала Молодіжна рада, яка функціонує при Житомирській міській раді.
Одна локація – це екологічна локація і тренінгова, освітня навіть можна сказати. Першим тренінгом було, був тренінг з фінансової грамотності, другим був, зараз якраз проходить, тренінг з еко, як це правильно сказати, екологічних практик, можна виразитись так. Друга локація – це якраз таки локація, на якій ми зараз знаходимось. Це м, опитування, дослідження молодіжної ради щодо того, що хвилює молодь на даний момент в нашому місті і а, що вони б хотіли змінити. Тобто ми даємо молоді покреативити і виразити те, що їм не подобається, чи, можливо, що б вони хотіли доробити, додати. І друга локація в нас знаходиться там біля акул-бізнесу. А це спортивна локація, можливо, ви бачили, там дітки дуже активно цибають, веселяться.
Опитування потреб молоді спільно з молодіжною радою проводив відокремлений підрозділ громадської організації Українська асоціація студентів у Житомирській області.
Зокрема, фокус саме на студентську групу, бо ми захищаємо права студентів і це наша основна діяльність. І в подальшому будемо використовувати ці дані, щоб покращувати нашу діяльність напряму. Це дуже важливо, бо це дає можливості для молоді, яка і в місті, і тої, яка внутрішньо переміщена, більше соціалізуватися, побачити, які є можливості для них, Бо деяка молодь навіть не знали, що в нас є там молодіжна рада, якісь громадські організації. І зараз вони зможуть доєднатися до цього, розвиватися і рости над собою завдяки цьому. Тому це дуже важливо.
Представили свою локацію та активності для молоді і Житомирський пластовий молодіжний центр.
У нас тут локація пластового молодіжного центру. В нас є благодійний книжковий ярмарок. Це наші пластуни принесли свої вживані книги, ми їх за півціни продаємо і збір для наших хлопців військових. Також у нас є локація для дітей. У нас розмальовування шоперів різними патріотичними принтами, плетіння браслетів, фенечок. Також у нас можна спробувати каву на пальнику, на вогні. Це така ніби як кава з лісу, як пластуни їдять в лісі. І також можна з нами познайомитися і поспілкуватися.
Давайте один, два, три. І вони всі стають однією довжиною.
I can buy myself flowers, write my name in the sand, that don't sell so how think you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better. I be my name, cherry red, my rose and you wait. No remorse, no regret. I forgive you what you say.
Вікторія Шуйська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.
Кожен розмінований гектар – це врятовані людські життя. На Житомирщині протестували нову систему, яка дозволяє обстежувати території дистанційно. Як працює безпілотник, що бачить небезпеку там, де її не видно людським оком, у сюжеті.
Нещодавно на Житомирщині фахівці піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес у області провели навчально-тренувальні польоти інноваційного безпілотника із магнітометричною системою.
Такі навчально-тренувальні польоти планується проводити щомісячно. Сама суть ВМАХ два системи для виявлення різноманітних металевих предметів. У діяльності вибухотехніків це один із основних напрямів, тому що міни і нерозірвані вибухонебезпечні предмети засіяні, засіяли буквально всю територію України.
За допомогою безпілотника можна дистанційно обстежувати територію, адже дрон обладнаний спеціальними датчиками, які фіксують металеві об'єкти на важкодоступних місцевостях.
Піротехніки можуть за допомогою безпілотного авіаційного комплексу на пульті застосовувати цю ве два МАХ систему і обстежувати території на виявлення вибухонебезпечних предметів. Другу перевагу, яку можна визначити, це Великі території, які можна обстежувати не за допомогою ніг, як то кажуть, а саме за допомогою цієї безпілотної авіаційної системи. Третє – це доступність до таких місць, там, як, не знаю, чагарники, торфи, такі місця, куди, знову ж таки, в пішому порядку так просто не дістанешся. За допомогою цієї ж системи можна ці зони і різноманітні вибухонебезпечні предмети побачити. Ну і четверта із таких переваг – це точність, тому що ну, буквально до сантиметра за допомогою цих датчиків, магнітометрів можна виявити місце знаходження того чи іншого вибухонебезпечного предмету, міни чи артилерійського снаряду, який знаходиться на землі.
До тренувань долучилися фахівці секторів безпілотних систем та робототехніки та протимінної діяльності управління реагування на надзвичайні ситуації, а також піротехніки.
Загалом, перед отриманням таких безпілотних авіаційних комплексів з ве два МАХ системами піротехніки проходили спеціалізоване навчання, і взагалі таких комплексів і систем по Україні всього лише декілька комплектів, серед яких і в Житомирській області. Звичайно, система цікава, її треба опановувати, з нею треба працювати, але для того і проводяться навчально-тренувальні польоти, щоб якомога швидше адаптувати її до наших умов, до наших реалій і виконувати свої завдання за призначенням, тому що вони надані міжнародними партнерами. Ось, і, звичайно, вони хочуть побачити результати і хочуть побачити, як же застосовують їх безпосередньо у наших умовах за призначенням.
Завдяки цій системі гектари місцевостей можна обстежувати дистанційно, без прямого ризику для життя рятувальників.
Пожежна безпека, санітарні служби, харчоблоки, підготовка освітнього середовища. Комісія з перевірки закладів загальної середньої та позашкільної освіти розпочала перевірки готовності закладів освіти до нового навчального року. До складу комісії входять представники Де Ес Ен Ес, управління з надзвичайних ситуацій, санітарної служби і профільних спеціалістів Департаменту освіти. Який ліцей перевірили першим, та деталі перевірок дізнаєтесь далі.
У Житомирі стартувала перевірка готовності закладів освіти до нового навчального року. тринадцятого серпня комісія з перевірки закладів загальної середньої та позашкільної освіти перевірила один з найбільших навчальних закладів міста – ліцей номер двадцять чотири.
В першу чергу це безпекові питання, питання укриття. Далі ми звертаємо увагу на наповненість наших перших класів, десятих класів, ну і формування взагалі вже мережі наших закладів. Далі санітарний стан, тому що багато чого зроблено було за попередній рік, але ми розуміємо, що всі цим вимогам повинні відповідати наші заклади. Ви зараз теж вже знаєте, що У нас є вже спалах коронавірусної інфекції, тому особлива увага, особлива увага на харчоблоки.
У ліцеї навчається близько двох тисяч учнів. На новий навчальний рік набрали шість перших класів. Це сто сорок чотири дитини, розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею Людмила Немирова.
Колектив робить все, щоб виконати основні завдання – це навчання і виховання. Але на сьогоднішній день найбільше завдання – це безпека. І тому ви бачили в сховищі, у нас зроблено все, щоб діти спокійно, комфортно, не боячись, щоб батьки їх випускали в школу, не боячись, що щось станеться під час тривоги. Ну, тобто, щоб навчання йшло повним своїм процесом. А школа робить все, щоб навчання давалось результативно. Укриття вміщає тисячу вісімсот, але так як ми вчимося в дві зміни, і у нас є накладка між першою і другою зміною, то, в принципі, там виходить, що ми беремо тисячу чотириста, ну, тому що ще повинен бути персонал, і ми ще відкриваємо відкриття для жителів мікрорайону, але тільки тоді, коли немає учнів в школі.
Людмила Немирова також розповіла, як у ліцеї підготувалися до нового навчального року та як забезпечили пожежну безпеку.
В цьому році ми зробили просочення даху повністю і горища антицими пожежними розчинами. В цьому році у нас почалась проводитись а, антипожежна сигналізація, і на сьогоднішній момент виконано сорок відсотків, і залишилось тільки старший корпус, де оцю антипожежну сигналізацію треба провести. Це було дуже важко, багато років ми е, намагалися це зробити в цьому році, слава Богу, нам дали кошти, і ми цей момент уже завершуємо. І я думаю, що до першого вересня, до кінця там доведуть цю протипожежну сигналізацію.
Перевірка готовності закладів загальної середньої освіти триватиме до першого вересня, дошкільних навчальних закладів – до кінця вересня.
Повернення із С З Ч – це відновлення на службі після перебування у статусі самовільного залишення частини. Зараз діє спрощений механізм для тих, хто хоче повернутися добровільно. Можна з'явитися у свою військову частину або до територіального центру комплектування. Підписується рапорт про бажання продовжити службу, і військовослужбовець повертається до виконання обов'язків без негайного притягнення до кримінальної відповідальності. Деталі у сюжеті.
До тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці мають можливість повернутися із С З Ч за спрощеною процедурою.
Наразі ще є час для того, аби прийняти правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом. Нагадаємо, що восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон, яким продовжено до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину.
Закон України наразі встановлює особливий механізм для повернення із С З Ч за спрощеною процедурою і без кримінальних наслідків.
Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення.
Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року та тих, кому термін військової служби призупинений. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов нещодавно повідомив, що завдяки цьому закону з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року на службу вже повернулися понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців.
Війна, втрати, постійний стрес – усе це відбивається на психіці сотень тисяч українців. У Житомирі тренують фахівців, які за програмою ВООЗ «Управління проблемами плюс» зможуть підтримати людей у громадах швидко і професійно. Як це працює, дивіться далі.
У Житомирі для фахівців-консультантів громади та області проводиться навчання за програмою «Управління проблемами плюс», яку розробила Всесвітня організація охорони здоров'я.
У світі є десятки мільйонів людей, які живуть у складних життєвих обставинах, а також емоційно страждають. Вони можуть проживати втрату сім'ї, родичів, друзів або житла, а також інші різноманітні стресові події. В такі складні обставини, в яких перебувають люди, доволі часто характеризуються терміном несприятливі обставини. Такі несприятливі обставини можуть формувати у людей розлади соціальної, психологічної сфери, а також заважати їхньому повноцінному функціонуванню.
Тому люди повинні мати доступ до психологічної та психосоціальної підтримки, а також включаючи психологічні інтервенції, говорить психологиня.
Однією з таких психологічних інтервенцій є інтервенція, яка називається «Управління проблемами плюс», яка розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Управління проблемами плюс – це короткострокова психологічна інтервенція, яка спрямована на допомогу дорослим. Здебільшого це дорослі, які можуть перебувати у стані дистресу.
Сесії інтервенції проводяться один раз на тиждень протягом п'яти тижнів.
Хочу зауважити, що дана інтервенція є індивідуальною та цілком конфіденційною. Якщо клієнт, який приймає участь у даній інтервенції, бажає залучити до неї своїх родичів і друзів, то також є така можливість. Що таке управління проблемами плюс? Управління проблемами – це консультування клієнта у вирішенні його проблем. Плюс – це опанування та застосування відповідних поведінкових стратегій, якими може оволодіти клієнт під час зустрічі із консультантом.
Програма націлена на те, щоб зменшити рівень дистресу у клієнтів та підвищити рівень їх функціонування. Також програма націлена на роботу з психологічними проблемами та частково може вирішити практичні проблеми.
Управління проблемами плюс має на меті зменшити інтенсивність негативного впливу, який переживає клієнт, і та, але, вона, та, але за рахунок того, що вона є Короткостроковою вона не може охопити весь спектр проблем, з якими може звернутися клієнт. Тому дану інтервенцію рекомендовано застосовувати з іншими видами підтримки.
Навчання даної програми охоплює усю територію України.
Була зроблена така Google-форма, де розповсюджена саме серед фахівців допомагаючих професій, здебільшого саме це психологи, і вони заповнювали цю анкету. За результатами цього анкетування вже був проведена співбесіда з ними, і найбільш мотивовані ті були відібрані саме на навчання.
Програма спрямована на те, щоб якісні послуги у сфері психологічного здоров'я були доступні на рівні громади.
В світі не вистачає навіть у досить таких країнах, які ми вважаємо досить такими успішними, не вистачає фахівців з сфери психічного здоров'я, щоб надати повністю всю допомогу. Але є такі види допомоги, які не потребують такого сильного втручання, як, наприклад, там лікарі-психіатри. І тому достатньо допомоги саме фахівців, там, психологів або, як зараз в програмі консультантів О П плюс, щоб вони надавали таку допомогу людям, і це, ну, значно покращує життя цих людей.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся в курсі подій та зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу шістнадцятого серпня максимальна температура в день плюс двадцять вісім, вночі плюс дванадцять, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.